Ну от зараз хотів би розпитати тебе про дуже таку інтригуючу новину, про яку кажуть як уже доконаний факт після вчорашньої зустрічі в Вашингтоні, про те, що Сполучені Штати Америки координуватимуть для України гарантії безпеки після припинення вогню. А цим процесом буде займатися конкретно Марко Рубіо. Створена там спеціальна ціла комісія, яка, власне, і буде це робити. Але ну, якось так все воно поки що в тумані. От що тобі про це відомо або <laughs> невідомо, що ти думаєш з цього приводу?
Ну, давай, ми з тобою багато разів говорили про будь-які гарантії безпеки, ми вже проговорювали їх. В цьому моменті, от саме коли кажуть гарантії безпеки для України, я є поінформованим оптимістом, тому буду дуже песимістично налаштованим. Я в це не вірю абсолютно. По-перше, у нас є особистість Дональда Трампа. Ми розуміємо, це людина сьогодні сказала, завтра я таке говорив? Ні, я таке не говорив. І можна грати, ну, верніше, довго грати в дурня, тягнути час і робити так, як тобі зручно. Це раз. Друге, ми були свідками того, як на стику адміністрацій змінюється політика, змінюється вподобання. Давай так, попередня адміністрація в Україні пообіцяла багато чого, виділила гроші, профінансувала окремі види військового озброєння, які повинні поїхати були саме до України. Тобто американські гроші, чи що там англійським по білому було написано, ці гроші for Ukraine. Все, питань нема. Приходить Дональд Трамп, каже, ні-ні-ні-ні, оці ось 20 тисяч контактних детонаторів, безконтактних детонаторів поїдуть до Ізраїлю. Чому? Бо ми так вирішили. Тобто це на тему довіри, це на тему гарантії. І тому більш переконаний, що вони от так довго працювати не можуть. Вони можуть працювати в найкращому випадку всю решту каденції цієї адміністрації, але не більше. Це одна складова. Друга, що взагалі може бути, господи, таке слово гарантії, от я не люблю взагалі. На що Україна може спиратися? Ми з тобою говорили, це військо наше власне, наші власні розробки, які будуть егегей, які класними, і ми ні в кого не будемо запитувати дозволу, коли їх використовувати, чи можна, чи не можна, доречно, недоречно. Якщо ми кажемо вже за іноземну складову, це іноземні компанії, іноземні корпорації, які можуть і повинні розміщуватися на території України і допомагати нам відновлювати наш ВПК. Це можливості придбання певних ліцензій на, там, наприклад, ліцензійне збирання гелікоптерів Huey. Так, це буде коштувати грошей. Окей, хай це буде не суперпередові гелікоптери, хай це не буде зразка 2025 року, хай це буде, не знаю, зразка 2010 року, маю на увазі по електроніці, але в виготовленні там в 26-му році, 27-му, це буде плюс нашим. Відновлення нашої техніки іноземними компаніями – супер, це здорово. Це от ці такі речі, вони, здається, дрібними, але з них формується і будується весь той хмарочос української безпеки.
Але я, чесно кажучи, за цим усім так і не почув від тебе нічого такого, щоб мені сказало, що де ж ті гарантії безпеки. Ну, це набір таких інструментів, які ми можемо використовувати для себе виключно.
І все. А дивіться, більше я поки що прогледіти не можу. Я буду відвертим. Я тому і не хочу там багато накидувати на вентилятор, бо з тих слів, взагалі, які пролунали в Білому домі, там взагалі ми будемо працювати, ми там щось придумаємо. Що ви придумаєте? Куди ви придумаєте? Нічого конкретного такого, щоб по суті, щоб можна було проговорювати, сказано не було. Тим паче не було викладено на папері. Тому взяв загалом рамку, кажу, ми можемо на це, на це, на це, на це спиратися. Все решта, то буде якимось великим бонусом, і не факт, що воно може трапитися.
Ну, справа в тому, що Зеленський каже, що ми можемо розраховувати на таку секторальну участь. Він каже, хтось, напевно, буде готовий говорити про присутність, хтось буде говорити про розвідку, хтось про море, хтось про безпеку неба, хтось не має конституційного права допомагати нам і має можливість фінансувати виробництво. Ну, тобто така собі, знаєш, дольова секторальна участь. А Марко Рубіо...
Дольова. Я розумію, давай подискутуємо з тобою обов'язково. Я хочу, щоб це був монолог, щоб ми з тобою дискутували.
Угу. Угу.
Окей, і ми раніше з тобою говорили, яким чином європейці можуть бути присутні на території України? Давай так, розділимо, зробимо Рубікон. Поки війна триває і після завершення війни. От, на моє велике переконання, от мені цікава також твоя думка, чи можливо розміщення європейських, американських військових на території України під час ведення бойових дій? На моє переконання, ні. Я думаю, що ніхто не захоче отримувати труни своїми військовими, своїми громадянами з-під Покровська і вести їх десь до Міссісіпі, не знаю, там, до Брістоля, до Марселя.
Угу.
Я думаю, ніхто на це не піде. Ну, як пояснити своєму електорату, що ваш, там, не знаю, там, Джон Сміт загинув там, десь під Куп'янськом. Що таке Куп'янськ? На що туди відправили? У нас тут була історія Корея, В'єтнам, Афганістан. Ну, окей, Афганістан, Ірак, то там окремі речі були. Нащо нам знову ці труни? Після завершення війни, о, питань нема, ми з тобою так само це говорили. Це ООН, це мандат, це там миротворча місія, це може бути. Але знову, миротворці, ну в них ж завдання стоїть воювати на чиємусь боці. В них завдання стоїть забезпечувати мир. І тут не буде такої історії. Наприклад, там, ось Україна щось порушила, і ці миротворці починають стріляти всі в Україну, або навпаки. Ну, такого точно не буде. Якщо буде заварушка простої мови, то вони всі вшиються, вони змиються, і щоб не потрапляти під ураження або України, або Росії.
В такому випадку, як ти розцінюєш заяву Марка Рубіо, який сказав, що після укладання якогось там документу про гарантії безпеки Україна матиме можливість заключати договори із різними країнами, не обов'язково з країнами НАТО, Про те, щоб гарантувати один одному чи гарантувати хтось буде в Україні якісь безпекові питання. Ну, мені це все нагадує історію із договорами, які ми підписували минулого року. Ми їх там підписали штук 20-25, напевне, і вони десь лежать складені, але я не бачу толку від них ніякого. Це знову та сама історія?
Ось, це дійсна історія. Знаєш, що мене більше тригернуло? Мені більше тригернуло, Україна буде мати право самостійно підписувати. Ей, come on, а хто нас обмежує? Ну, секундочку, ніхто нас не обмежує. Ми можемо самостійно це робити. Ми там суверенна країна, і нас в цьому обмежувати, будь ласка, не треба.
Ну, я тут перепрошую, переб'ю тебе, можливо, мова йде про те, що Росія висуває вимогу, Україна не може входити в жоден військово-політичний блок.
Ну, Росія висуває багато чого, а що в напрямку Російської Федерації? Ну, знову-таки, багато непорозуміння. Як на мене, я буквально два слова, присмак від вчорашньої зустрічі, вона могла бути набагато гіршою, але пройшла, як на мене, ну, без негативних наслідків, і це вже може надихати на певну перспективу, на певний позитивний лад Україну, хоча б там на найближчі там декілька місяців, поки не відбудеться аналогічна зустріч. Але нічого реального від неї не було. Окрім мемів, окрім там обличчя Джорджа Мелоні, вона просто своєю мімікою, вона просто там зірвала простір, там, а все решта відверто, ну, нічого немає.
Мгм.
Просто зустріч, так, дуже простою мовою. Підтягуйся на Сокар, поп'ємо кави, от там потримаємо. От десь отак. От під'їхали, попили каву, що ти будеш, американо, я капучино. Попили каву, поболтали, роз'їхалися. Ну так, ми зустрічалися, щось домовилися. Домовилися домовлятися, домовилися ще зустрітися далі. От, в принципі, все.
Мгм.